Що Гринкевича вже посадили, молодшого вже відшукали. Звісно, інфобомба навколо сім'ї Гринкевичів. Це чудово, що цих бізнесменів спіймали, які співпрацювали з Міністерством оборони. Але це вже не цікаво. Цікаво, що в цій справі по розкраданню 1 мільярду гривень серед п'яти фігурантів немає жодного прізвища з Міністерства оборони. Де ж дівся екс-міністр Резнік? Ні його заступників, ні теперішніх. З початку 2023 року компанія Гринкевичів виграла 23 тендери. І всі ці тендери були виграні в Міністерстві оборони. Було підписано десятки контрактів на закупівлю Міністерством оборони одягу у будівельній компанії Гринкевича. І тут питання, чому не фігурують прізвища тих, хто підписував ці контракти, хто дозволяв вигравати тендери. До речі, вам інформація: за останні 4 місяці порушень вже знайшли на 10 мільярдів гривень в Міністерстві оборони.